Розвиток навичків і талантів є одною з важливіших складових саморозвитку. Ось декілька моїх кроків, які допоможуть вам в цьому процесі. Поїхали. Перше. Визначте свої цілі. Перед тим, як починати розвивати свої навички і таланти, важливо з'ясувати, чого саме ви хочете досягти. Виберіть конкретні цілі, які ви бажаєте досягти в конкретній області. А перед тим, як ми перейдемо до другого пункту, постав лайк і підпишись на канал. Поїхали. Друге. Вивчайте та освоюйте. Дослідіть, які знання, навички і ресурси потрібні вам для розвитку в даній області. Читайте книги, статті, ходіть на вебінари або курси, які можуть надати вам необхідну інформацію. Третє. Практикуйте регулярно. Розвивайте свої навички і таланти через систематичну систему. Відведіть час у своєму розкладі, щоб регулярно вдосконалювати свої навички у обраній області. Пам'ятайте, що практика – це ключ до досконалості. Четверте. Візьміть участь у тренінгах та майстер-класах. Для покращення своїх навичок та талантів розгляньте можливість записатися на майстер-клас, а також у тренінгах та семінарах у вашій області. Це надасть вам можливості вивчити нові підходи та отримати поради від професіоналів і поділитися своїм досвідом з іншими людьми. П'яте. Знаходьте ментора або вчителя. Пошукайте людину, яка має великий досвід у вашій сфері. І тим самим вона може бути вашим ментором або вчителем. Вони можуть допомогти вам виправити помилки та дати цінні поради, та надихнути вас на нові досягнення. Шосте. Використовуйте зворотній зв'язок. Під час розвитку своїх навичок і талантів необхідно підтримувати зворотній зв'язок. Попросіть своїх друзів, родичів, вчителів про конструктивну критику та поради, які допоможуть вам вдосконалюватись. Головне, пам'ятайте, що розвиток навичок і талантів – це довготривалий процес. Важливо триматися на шляху саморозвитку, навіть якщо у вас виникають трудності чи перешкоди. Поступовий прогрес у вашій області допоможе вам досягти більшої майстерності та задоволення від того, що ви робите. З вами був, як завжди, я, Бодя. Ставте лайк, пересилайте це відео своїм друзям, напишіть в коментарях, на яку тему ви чекаєте нове відео. Вмикайте дзвіночок, відео зараз, кожного дня.
Overthinking, oh, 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 oh. The more I swim, the more.